Тайм-менеджмент, самопрезентація, ведення переговорів та підготовка до співбесід. У Чернівецькому хабі «Вона» організували тренінг Skills Lab для жінок, які шукають роботу, хочуть змінити нинішню або планують відкрити власну справу. З якими запитами прийшли жінки та чого навчились на тренінгу, дізнавалась Альвіна Абрамчук.
Чернівчанка Наталія Кривохижа працює викладачкою в автошколі. Паралельно шукає ще одну роботу у сфері комунікацій. Прийшла на тренінг, щоб опанувати навички, які допоможуть їй у цьому.
Було корисним і цікавим, структурованим інформація, особливо стосовно, наприклад, гендерної рівності, стосовно жінків і чоловіків в сфері роботи, особливо стосовно написання резюме, тому що в мене як такого досвіду стосовно цього немає, ведення співбесіди, як представлення себе як майбутнього працівника, особливо такі навички, як hard skills, soft skills.
Hard skill – це професійні технічні навички, натомість soft skill – це комунікативні навички та вміння працювати в команді. Прийшла їх опановувати і Еліна Коваленко, вимушена переселенка з Харкова.
Я для себе розглядаю зараз трошки переформатуватися і хотілося б, можливо, не кардинально змінити сферу, а здобути паралельно якісь суміжні навички і трошки скоригувати свій шлях в професії, отримати якийсь такий буст і натхнення на подальшу роботу над собою, над саморозвитком, над розвитком у професії.
Понад двадцять жінок з Буковини та вимушених переселенок взяли участь у тренінгу Skill Lab «Успішна кар'єра в хабі «Вона». Він відбувся за фінансової підтримки уряду Канади. Як презентувати себе на співбесіді, переконувати у спілкуванні та писати професійне резюме – найчастіші запити від учасниць.
Які кроки е, а, треба почати, з чого треба працювати, як складати резюме для того, щоб його було відібрано і було запрошення саме на співбесіду, що говорити на співбесідах, як себе презентувати, а які кроки, це, знаєте, такий дуже потужний напрямок, самозайнятість, да, відкриття власної справи, що для цього потрібно, як будувати кар'єрний, як будувати план. Дуже важливо знати і свої сильні сторони, як себе правильно, красиво подати, та яка є зараз потреба на ринку, бо ринок професійний, так, ніша, вони змінюються щороку. Є певні якісь тенденції, які треба завжди враховувати для того, щоб отримати не просто роботу, а роботу, яка буде приносити як задоволення, так і надавати реалізацію і ще й винагороду.
Такі тренінги у хабі «Вона» проводять систематично. Дізнатись більше про заходи та зареєструватись можна на сайті хабу. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.